Ми підготували для вас крутезну акцію на комп'ютери від торгової марки teejet.
Це в нас комп'ютера для контролю норму виливу. Е, в нас в акції є комп'ютера на п'ять секцій, потім на сім секцій монітор і потім на дев'ять секцій.
Мгм.
Е, в сам комплект входить монітор, блок керування на п'ять, на сім, на дев'ять секцій, е, датчик, е, сенсор швидкості, кабеля для підключення до електроклапанів, кабель живлення, е, ну, філь-, фільтр.
Саме головне, які ціни на ці комп'ютери.
Ціни взагалі, е, просто бомба. <laughs> Е, ціна на п'ять секцій у нас буде коштувати вісімдесят дві тисячі гривень. Ціна на сім секцій сто дві тисячі гривень. І ціна на дев'ять секцій сто тридцять тисяч гривень. Це взагалі просто...
Бомба! Друзі, дуже крута ціна на ці комп'ютера. Для замовлення звертайтесь до мене в особисті або телефонуйте по номеру, який вказаний на сайті компанії SPRAY AGRO.
Але кількість обмежена.
Ага. Скільки штук е, взагалі залишилось, Макс?
А, скільки штук?
Да.
Е, так, п'ятерочок, е, три штучки, сімерочок дві штучки і на дев'ять одна штучка.
П'ятерочок скільки? Ага. І одна штучка. Тож поспішайте, поспішайте.
Так, вона, вона лише одна.
Дуже класна пропозиція. Кому потрібно переобладнати оприскувач на наступний рік, будь ласка, для вас гарна пропозиція.
Так, і це ціна без е, монтажу, це ціна тільки за саму систему. Е, виїзд, е, виїзд і монтаж, якщо потрібно, це окрема опція, окрема доплата просто за саму роботу. Сам
Звертайтесь і гарних вам врожаїв.